Вітаю вас на каналі «Теплі історії на ніч». Тут живуть добрі й повчальні казки, які зігрівають серце. Підпишіться, щоб не пропустити нову історію. А зараз вмощуйтесь зручніше та слухайте.
У лісовій долині жив собі ведмедик на ім'я Бурко. Він мав велике серце і сильні лапи, тому завжди всім допомагав. Білочці підняти горішки в дупло, їжачкові полагодити дах із листя, борсучкові викопати яму для запасів. І хоч Бурко бігав увесь день, його мама щовечора лагідно казала: «Сину, пам'ятай, спочатку допомагай своїм. Родина – це твої корені». Але Бурко лише сміявся. «Мамо, всі в лісі мої друзі. Я для всіх». Іноді мати навіть трохи ображалася. «Чому в тебе, як завжди, часу на родину немає?» Одного разу на ліс налетіла страшна буря. Гілки ламались, хати хиталися, а вітер ревів, як сердитий ведмідь. До Бурка збіглися всі звірі просити допомоги. «Бурко, у нас дах зірвало! Бурко, у мене дупло затопило! Бурко, допоможи хоч трошки, ми самі не впораємось!» Ведмедик уже хотів кинутися на допомогу, як завжди. Та мама зупинила його, взявши за лапу. «Сину, глянь, на нашу хатинку впало дерево. Ми з татом самі не впораємось. Може, твої друзі хоч раз допоможуть тобі?» Бурко поглянув на звірят, а вони всі немов одним голосом промовили: «Ми потім, це ненадовго, п'ять хвилин і повернемось допомагати. Ти почекай нас, добре?» І Бурко, незважаючи на втомлені очі мами й тривогу батька, побіг допомагати лісу. Він працював увесь день, носив, тягнув, лагодив, підпирав, аж до самого вечора. Коли втомлений і брудний повернувся додому, хатинка була, як і раніше. Зламаний дах, дерево посеред покрівлі і нікого поруч. Звірята, які обіцяли прийти, так і не прийшли. Бурко самотужки почав відтягувати важку гілку з даху. Він послизнувся, впав, поранив лапу і залишився лежати на сирій землі під буреломом. «Допоможіть!» – ледве прошепотів він звірятам, які ще бігали неподалік. Але ті лише знизували плечима. «Що ти кричиш? Ти ж ведмідь! Справишся! Ми самі ледве встигаємо!»
Сам винен, навіщо всім ліз? Бурко заплющив очі. Його лапа пекла, спина боліла, а в грудях було найгірше – порожнеча. І тоді він згадав, як у дитинстві мама гладила його за вушком і шепотіла: «Лапка в лапку, і ми завжди впораємось, мій ведмежатко». І сльоза, тиха, як вечірній дощ, скотилася з його ока. Аж раптом він відчув лапу, теплу, рідну. Це була його мама. Поруч стояв тато і маленький братик, який мовчки підсунув жолудь, як подарунок. Вони нічого не сказали, просто були поруч і допомогли, мовчки. Саме в ту мить до них підійшли білочка й їжачок. Вони стояли сором'язливо, не знаючи, як почати. «Пробач, Бурко», – прошепотіла білочка, – «ми, ми справді хотіли, але все затягнулось». «Ми не подумали», – додав їжачок, опустивши голівку. «Нам було легше, бо ти був поруч. А коли ти впав, ми розгубилися». Бурко нічого не сказав. Він просто доторкнувся до їхніх лап і легенько провів пальцем по спинці. Це був перший знак мови лапи. І вони все зрозуміли. А от інші звірі, вони теж зрозуміли свою помилку, але вже було пізно. Бурко змінився. Він став спокійнішим, менш емоційним, обережнішим і прохолоднішим до інших. Він більше не біг на перший поклик, а спершу дивився, чи справді потрібно. Спочатку своїм, потім лише тим, хто був щирий і вдячний. А ще він навчився розуміти без слів. Мова лапи, мова погляду, мова серця. Так ведмеді і стали такими, як ми їх знаємо сьогодні. Серйозними, мовчазними, але вірними одне одному. Бо не завжди треба багато слів, коли серця на одній хвилі. А тепер хвилинка казкової науки. А ви знали, що ведмеді – це справжні чарівники серед звірів? Так-так. Послухайте лише, які в них секрети. Ведмедик не показує свої емоції мордочкою, як це роблять собаки чи коти. Але він говорить по-іншому, мовою лап і рухів.
Якщо він піднявся на задні лапи чи тупає ногами, значить, щось важливе відбувається. А тепер справжнє диво природи. Коли ведмедиця чекає малят, її тільність особлива. Після весілля її малятко засинає в неї в животику. Так-так, воно не росте відразу, а чекає, поки мама ляже спати в барлозі. І лише тоді починає рости, коли мама вже в теплі та безпеці. А коли маля народжується, воно таке маленьке, що важить як пляшечка води, усього пів кіло. Уявляєте? А мама ведмедиця велетень. Це якби немовля було в тисячу разів менше за маму. А ще ведмеді – це не просто соньки. Вони сплять всю зиму, майже не дихаючи. Їхній пульс уповільнюється з п'ятдесяти п'яти до дев'яти ударів на хвилину. Але якщо їх потривожити, вони можуть прокинутися та навіть народити в такому сні. І найважливіше – нюх у ведмедів просто чарівний. Вони можуть відчути мед або смачну їжу аж за вісім-тридцять кілометрів. Це як відчути запах млинців із сусіднього села. Отакі вони, справжні диво-звірі.
Якщо вам сподобалося, будь ласка, підтримайте мій канал підпискою, поставте вподобайку та не забудьте поділитися з друзями. До нових казково-наукових зустрічей!